Вітаю вас! Сьогодні 30 травня і 89-й день із циклу 365 днів одного року. І 89-й день спостереження за змінами, які відбуваються у нашому житті. Ми домовилися слідкувати за природою, яка добре підказує, яким чином змінюється світ, змінюється оточення, бо ми себе сприймаємо як сталу структуру. Вчора були такі, і начебто сьогодні такі ж, як учора. Насправді міняємося і вчимося за собою спостерігати. Для того, щоб можна було відмітити, які ми приймаємо рішення і до яких наслідків ці рішення можуть призводити. Людині доступне логічне мислення, але ми мислимо не тільки логікою, розумом, не тільки. Ми сприймаємо світ і через почуття, через серце. І це теж дуже важливо. Закінчується весна, настає момент, коли ми із весною попрощаємося, і вже практично дні бувають дуже жаркі. Це значить, прийде момент, коли ми будемо багато бачити змін у своєму житті. Старайтеся активно проводити свій час, тримати гармонію, тримати позитивний настрій. Хай вас Бог береже. Будьте благословенні.